Пішли за собою не прибравши. Після звільнення приміщення ОДА техпрацівники вже 2 дні наводять лад в адмінбудівлі. Найбільше від рук мітингувальників постраждав третій поверх, який контролював правий сектор і куди фактично нікого не впускали. Після себе активісти залишили конструкції барикад і гори сміття. Із зали засідань зникли державний і обласний прапори, звукорежисерська техніка, а самі столи протестувальники пошкодили. Активісти обжилися у службових кабінетах голови ОДА. Їх праві навіть розмалювали своєю символікою. Та держслужбовці зла на тимчасових гостей не тримають і про завдані збитки казати не хочуть. Мовляв, головне – мирно вирішити проблеми у державі.
Це настільки воно не актуальне порівняно з тими проблемами, які отримало наше громадянське суспільство, в тому числі не тільки політичними, а й економічними, що крісла і столи – це не має значення.
А в ніч на понеділок на площі розібрали і вивезли майже усі барикади. На невеликій території перед адмінбудівлею залишилися хіба малочисельний табір. У ньому живуть активісти самооборони Майдану. Кажуть, підконтрольні не місцевим політикам, а столичним побратимам.
Ми як самооборона Майдану, то ми виступаємо як самооборона Майдану, ніякі штаби спротиву, ніякі праві сектори. Хоча правий сектор, наскільки мені відомо, аналогічно підтримує самооборону Майдану. Ми виконали вказівку Києва, ми звільнили адмінбудівлю, але ми знаходимося на своєму маленькому майдані. Ну, так як самооборона, наше завдання – це охорона мирного населення. Тобто, якщо люди хочуть сказати своє слово, вони на це мають повне право.
Стояти на цьому місці активісти самооборони обіцяють доти, поки існуватиме Майдан у Києві.